Я не хочу сказати, що цього не заслужив, але я лише кажу, бо то розчавлено в костюмі, це вже типу перебір, знаєте.
Ей, народ, замовкни. Знаєте що? Сутність відкрила год і нор в тумані. Ми повинні йти.
О, так, трясся, я хочу зайти в Гохтанов. Ей, Садако, Майкл, народ, ви з нами?
Оу, ем... Я не хочу ламати облон щось таке, але мені здається, Готенор не можна неповнолітнім. Отже, я не думаю, що Содіком взагалі можна.
О, ох, вона не неповнолітня, їй тобі дев'ятнадцять.
Про що ти, чувак? І з виду максимум дванадцять, хлопче.
О, чекай, ні-ні-ні-ні, тепер зрозумів, ти сплутав Садако з Самарою.
Що?
Ну, бачиш, но Самара Мор була з фільму «Дзвінок», котре було знято у дві тисячі другому. Але багато людей не знає, що цей фільм був взагалі-то ремейком оригінального фільму «Дзвінок». Або кіця, щоб запобігти плутанині, котрий зняли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Хоч вони виглядають схоже, і Самара була створена на основі Садако. Вони взагалі різні персонажі аж до віку їхніх предісторій. Наприклад, Самара була вбита матір'ю перед тим, як була кинута в крамницю, а Садако була вбита батьком перед тим, як була кинута в крамницю. Ну, якщо ми не говоримо про новелу, то вона була вбита інакше, але це типу лячно, я не буду.
Чекай, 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 завжди, я спантеличений.
Ну, якщо хочеш, я міг би розповісти тобі про новелу, але це типу якась sci-fi секс хуйня, типу, і я не певен.
Ні, ні, це не те, що мене збентежило. Яким хуєм ти дізнався лорд Дзвінок, якщо ти застряг в лаштунках, типу, більше як на тридцять років? Типу, хіба цей фільм та інші вийшли задовго після того, як ти там застряг?
Глянь, це ж Канекі Кен з токійського гуля!
Ти не можеш просто злитися з питання, тиснувши в токійського гуля. Зачекай, це ще більше питання, якого біса ти знаєш про токійського гуля?